Привіт, з вами Олена Рута. І розклад, чи буде нове знайомство. Чи буде нове знайомство? Без лишньої води і слів починаємо. Дивимося, перше, причина вашого знайомства, вашої самотності. Наскільки ви готові до нових стосунків, перспектива нових стосунків, яким буде партнер, при яких обставинах відбудеться знайомство і які це будуть стосунки. Причина вашої самотності. Причина вашої самотності – королева кубків. Королева кубків – людина, яка жінка, яка вміє любити, яка емоційна, яка великий емпат і при цьому часто заплющує очі на те, що відбувається насправді. Тобто королева кубків часто ходить в рожевих окулярах. Давайте подивимося, яка причина. Угу. Причина в тому, що в невдалих стосунках. Ну, очевидно і банально звучить, але це так. Те, що було, те, що відбулося, ви... Тут бачу таку ситуацію, розкажу. Якийсь чоловік, скоріш за все, одружений, ваш чоловік або ж чужий чоловік, бо по королю Пентаклів це зазвичай одружені чоловіки. Якщо, дивіться, кожен думає, як у нього є. Проявлявся. Проявлявся і досить активно, і навіть були великі перспективи стосунків з ними. Але ви не взяли цього, ви не взяли цього шансу, він вам давався. Чому не взяли? Це вже інше питання. Можливо, це була людина, яка <clears throat> була в стосунках, і ви категорично проти такого. Ви не хотіли бути третьою лишньою в цьому. Можливо, це ваш чоловік колишній або теперішній, з яким розійшлися шляхи, і те, що відбувалося між вами, просто вас настільки вимотало і набридло, що більше шансів, а шанси були, тут, скоріш за все, були, ви шансів давати не збираєтесь. <clears throat> Тому причина вашої самотності – це Відмова йти далі з якимось королем пентаклів. Ось вона причина вашої самотності. Наскільки ви готові до нових стосунків? Досить навіть готові. І не буду навіть відкривати цю карту, тому що рицарь кубків говорить сам за себе. Людина готова дарувати і приймати кохання. Дивимося. Перспектива нових стосунків. На порозі вони вас. На порозі і летять в ваше життя. Дивимося, подивимося. Можливо, це людина, яка молодша за вас, або менша по статусу. Також говорить про те, що, можливо, вже спілкування з нею, або ж ви десь бачилися на роботі, або ж на якомусь сімейному застіллі, сімейне було свято якесь, ви там зустрічалися, щось святкували. Не обов'язково в вашій сім'ї, можливо, в сім'ї ваших там знайомих, друзів. <clears throat> Колег теж може бути, тому що по трієчці пентаклів може бути, що в сім'ї ваших колег ви вже з ним зустрілися, або розмовляли, або ж чули розмову про нього. Ну, наприклад, ви там сиділи на роботі, святкували щось, за чайочком чи кавусею щось там розмовляли, і там вам розказували історію, що от один там чоловік якийсь розлучився, покинув сім'ю, чи там от вона така сяка, там вона його покинула, вона йому зрадила. Ну, переважно, якщо так говорять, розказують, <laughs> завжди стають на бік того, хто ближчий. І ви чули про нього. Розмова або з ним, або про нього була. Тобто перспектива ваших нових стосунків є. І до того ж ви можете працювати над цим, ви можете бачити, що щось йде не так, що депресія накриває, бажання якесь таке, знаєте, гасне, ви не бачите якихось перспектив, не бачите шансів, що все кінець, все пропало, залишилось от старість старувати самі з 10 котами. І ви розумієте, що щось з тим треба робити, бо бажання є, енергія є, і Я б сказала, порив і посил для вищих є. Тобто перспективи, в принципі, нових стосунків є хороші і досить реальні. Так, дивимося, яким буде партнер. Ох, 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 ох. Так, я світло включу, напевно. Ну. Так, дивіться, людина, яка знаходиться в конфлікті. Ми відкриємо, але тут конфлікт може бути і сам собою. Що за конфлікт? Угу. Я поняла. Ну, це може бути військовий, який в прямому сенсі знаходиться в зоні конфлікту. А також може бути людина, яка розлучилася і ще там не закінчені якісь справи. Ну, тобто, розумієте, та, розлучення, там якийсь поділ майна, якісь ще не закінчені образи і там претензії один до одного колишніх. Людина може знаходитись в цих конфліктах. Ще може бути так, що він не відпустив це, тобто не доказав, не доказав цій колишній своїй, ще якісь носить обіди і якісь, ну, можливо, там була зрада, можливо, він не хоче платити там аліменти і доказує, що він того не буде робити. Ну, безліч може бути, в кожного своя історія, в кожного своя, знаєте, своя ситуація. Але можливо таке бути, що конфлікти є. Є тут конфлікт. Вибачаюся, бо тут бачу, що сіла в мене батарея. Ну, все, поставила на зарядку, можливо, все буде добре. Так, тобто, ви зрозуміли, який буде партнер. Він буде, а чому він буде якийсь... У мене таке враження, що він не дуже й готовий до стосунків. Я зараз більше відкрию, яким буде партнер, покажіть нам.
Ну, от бачите, він закінчив цикл ще от в ілюзіях. В ілюзіях в тому, що в нього якийсь цикл закінчився, і він зараз знаходиться в ілюзіях і приїде до вас такий, знаєте, от я готовий почати нове життя, я готовий йти, я готовий там з тобою. Але будьте, дівчатка, будьте, будь ласка, обережні того, щоб вами не закривали цю чорну діру, пустоту, знаєте, бо пластир зазвичай потім викидають, ви знаєте. Рана загоюється, і вже цей пластир не потрібний, шукають щось нове. Будьте обережні. Можливо, вас там схочуть, знаєте, зараз ми подивимося, познайомити якісь знайомі, бо йому буде шкода, от нам так йшло. Але тут може бути неприємна ситуація для вас, того що людина дійсно знаходиться в конфлікті. Дивимося, при яких обставинах відбудеться знайомство. Ну, скоріш за все, що це на роботі. Це майже 100% на роботі. На його, на вашій. Подивимося, при яких обставинах, покажіть нам. Угу. Гляньте, три старших аркани, четвертий. Четвертий. Ну, це, знаєте, я скажу, непросте знайомство буде. Маю на увазі непросте не те, що там буде складно познайомитись, чи що, ні. Це буде знайомство, не люблю так говорити, ну, але так, це буде знайомство по долі. І не просто так він прийде в ваше життя. Не просто так ви зустрінете один одного. Тут ви мусите пройти, маєте пройти якісь уроки, якийсь досвід, навчитися помірності, якось позбутися якихось догм, догматики такої, знаєте, от має бути так, а не інакше. Знайти якусь мудрість, якусь золоту середину, зустріти себе справжніх в цих стосунках. І обставини будуть, знаєте, скоріш за все, бо я вже так прийшла, <laughs> чому і як, але скоріш за все, це будуть обставини, які хтось з вас, скоріш за все, от, зараз я гляну, до кого це прийдуть, на кого, до вас, на нього, до вас. Я кажу, до вас Прийдуть на роботу за допомогою. Людина звернеться, може, там ви працюєте, професіонал в якійсь сфері, і він звернеться до вас за допомогою. От буде просити, будь ласка, допоможіть, <laughs> там зробіть те-то, те-то. Він вам буде здаватися якимось не таким. Він вам буде здаватися, що він занадто якийсь серйозний, занадто якийсь неактивний, я б так сказала. Також може бути, що вас познайомлять, до речі, так, старша людина, старший чоловік теж може бути, навіть начальник ваш теж так, таке може бути. І знаєте, така може бути ситуація, що та людина, начальник ваш, чи там подруга, друг, знайомий, ніколи таким не займалися по помірності. Ну, тобто навіть засуджувалося таке. Ну, типу, я що сват, я що там якийсь буду свахою працювати. Ні-ні, я в таке, типу, не лізу, і я таким займатися не буду. Але вищі сили йому нав'яжуть таку роль. І ваші ангели заставлять йому, знаєте, дадуть таку в голову думку, що ось треба зробити так і так, і познайомити оцих людей. Ну, це буде дуже цікаво, така цікава. <laughs> Цікаве знайомство буде. Які це будуть стосунки? Давайте. Зірка. Можливо, це будуть стосунки на відстані. Зараз подивимося. Або ж такі, як ви мріяли. Які це будуть стосунки? Стосунки серйозні будуть. Не виключно, що тут буде якийсь конфлікт інтересів. Людина конфліктна. Людина конфліктна, навіть по цій карті ми бачимо. Але ви зумієте знайти з ним спільну мову. Ви зумієте якось з ним допомогти йому відродитися, я от так би сказала. Людина стоїть в обороні, знаєте, ну, те, що сталося в нього там, в стосунках тих минулих, його наче, ну, ранило, не наче, а ранило. І йому здається, от оця, знаєте, всі ви такі, всі жінки такі. Але ви зробите якось так, Ваша поведінка, те, як ви будете поводитись, і те, як ви будете себе проявляти, відродить в нього віру в людей. Віру в те, що, можливо, не все так і погано, можливо, не все втрачено, можливо, ще може бути щось. І ваші стосунки по Ієрофанту є велика перспектива, що приведуть до шлюбу, приведуть до сім'ї, навіть до офіційної сім'ї. По Ієрофанту це офіційне навіть вінчання. Ну, захочете, не захочете. По зірці це те, про що ви мріяли. Це от людина, навіть вийшовши з конфлікту цього, в якому він зараз знаходиться, він те, про що ви мріяли, він от такий, знаєте, такий, як вам потрібен. І це ви навіть здивує потім, тому що ви будете неочікувано, неочікувано раді цьому. Це вас теж відновить, тому що у вас були важкі там випробування і важка така ситуація, і ви теж в якійсь мірі зневірились. А тут, так, тут буде цікава розв'язка. Це будуть цікаві стосунки, де я хочу ще подивитися, які це будуть стосунки. Точно, ну, точно можу сказати, вони будуть розвиватися не швидко, не стрімко. Це буде помаленьку, там він буде вам дарувати якісь подарунки невеликі, там машини, квартири, ні. Ну, щось маленьке. Буде багато на диво, там він йшов королем мечів і імператором, але на диво він буде навіть проявляти любов, він буде вам розказувати про любов. Так якось по-дитячому, і вам <laughs> це буде смішно, але ви будете розуміти, ви досить мудра жінка, емпатична, ви знаєте, як це. Ви будете відчувати його, ви будете відчувати, і ви будете розуміти, що навіть оці невеликі прояви кохання, любові, такої ніжності від нього, слів якихось теплих, це для нього дуже великий крок, це для нього, ну, переступити це через себе, переступити через своє, оце, знаєте, я, а він такий імператор, він такий серйозний. Ви будете його поважати, до речі.
От спочатку це буде якось так, знаєте, ви будете насторожено на нього відноситись, але він проявить себе досить мудро і досить стабільно. Це людина дійсно стабільна. Вийшовши з цих всіх своїх конфліктів із тих перипетій, які там йому випали, він стане справжнім, знаєте, чоловіком, таким імператором. Оце я сказав, так має бути, він не боїться відповідальність на себе брати, він не боїться нести цю відповідальність, приймати рішення. І він знає, як має бути. Це хазяїн з руками, він знає, як має будуватися сім'я. Можливо, він буде трошки такий, знаєте, за різкий для вас, але ви занадто м'яка і така тепла. Ви по королеві кубків дівчинка така, і вам потрібен такий, знаєте, татко. Оце саме той татко, який вам надасть підтримку і захист, якого ви дійсно потребуєте. Вам дуже важко бути в ролі мужика, такого, знаєте, хазяїна. Ні-ні, це не ваша роль, і вам потрібен такий чоловік. Я думаю, тут складеться досить цікаво і досить все приємно для вас. Я дуже, дівчата, за вас рада. <laughs> Неочікувано, дивіться, дивіться, гляньте на дні король кубків. <laughs> Ваша пара. Ну да, красиво. Будете радіти, танцювати, сміятись. Ну, все добре. З вами була Олена Рута. Підписуйтесь, ставте пальчик вверх, лайки. Дякую за увагу!